5 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження рашистських окупантів та удар по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 8 районів зосередження живої сили та склад боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованій Новій Каховці завдано удару по яхт-клубу, де полюбляли відпочивати кацапи. На тимчасово окупованій території Запоріжжя під обстріл потрапили рашистські пропагандисти і топ-чиновник. На півночі тимчасово окупованого Криму кацапи побудували військову базу, оприлюднено відповідні супутникові світлини. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород знову пролунав вибух, повідомляється про невдалий запуск ракети.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, в населеному пункті Василівка Запорізької області окупанти облаштували місцеву дитячу лікарню під військовий шпиталь для поранених військовиків Збройних сил Рашистської Федерації. Приймання дітей до лікарні припинено. Ординці не припиняють залучати медичний персонал з РФ через масштабні втрати в Україні. Так, у Покровському Луганської області, на території місцевої амбулаторії, розгорнуто польовий шпиталь з рашистським медичним персоналом та хірургами.
Скоріше, хірургами, з огляду на їх сутність і кваліфікацію.